Чеснометр в люди. Громадський рух «Чесно» презентував Івано-Франківську аудит чинних нардепів. Фільтрацію народних обранців здійснювали за уже відомими шістьома критеріями. Результати незалежного дослідження не вельми втішні. Із 449 парламентарів чесних в тій чи іншій мірі лише одиниці.
Ми зняли тільки перший тоненький верхній шар отого ґрунту, де проглядаються там оці кістки великого мамонта української політики, і там картина не дуже приваблива. Формально три народних обранці відповідають цим мінімальним критеріям доброчесності, а насправді із цих трьох уже два зразу після публікації двох поставили під сумнів. І залишився один кандидат, це Лановий, який пропрацював в парламенті там всього місяць з чимось і не встиг набратися там якихось невідповідностей.
Завдяки новітньому онлайн-інструменту, який охрестили чеснометром, з профайлами нардепів може ознайомитися кожен виборець. Для цього достатньо лише зайти на веб-портал та вибрати претендента. Сайт одразу покаже, хто зловживав голосуванням чужими картками чи взагалі ігнорував засідання парламенту.
Можемо подивитися по фракціях, яка фракція найбільше грішить в частині там передачі своїх карток колегам, яка фракція найбільше грішить в частині корупції, яка фракція найбільше не відвідує пленарні засідання парламенту або комітети. Тобто людина собі може подивитися повністю статистику за будь-яку політичну партію або фракцію, подивитися, чи цей кандидат був тушкою, чи він, наприклад, прибігав. Найпромовістішим є те, що жоден з депутатів з Прикарпаття не пройшов всі критерії доброчесності. У нас були і депутати, які були замішані, мабуть, в корупційних якихось речах, були депутати, які не відвідували пленарні засідання.
Загалом громадський аудит, обіцяють чеснівці, побачать в усіх містах України. Після чого активісти візьмуться за фільтрацію потенційних мажоритарних кандидатів до Верховної Ради. З кількома партіями учасники руху навіть уже підписали угоди доброчесності. Ті пообіцяли, нечесних кандидатів одразу зніматимуть.